Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Кліп про війну в Україні створили двадцять сім дітей з приватної школи мистецтв Новомосковська. Їм допомагали батьки та вчителі. Знімали біля будинку на Перемозі у Дніпрі, куди росіяни влучили ракетою, а також на пшеничному полі, каже акторка кліпу Ольга Кузьменко.
До нас підійшла жіночка, яка проживала в цьому домі, і вона була на момент влучення ракети. На фоні діти співали, вона запитала, що, що роблять діти, що у вас за свято, чому тут діточки співають. І ще підійшла жіночка і сказала: я бачу, що діти співають, а це знак, що скоро буде мир.
Юлія Суха у кліпі грає роль Зозулі. Каже, це уособлення матері-берегині як захисниці всіх українських дітей.
Ми маємо говорити світу про те, що коїться. Чому, чому досі це не закінчилося в нас? Чому досі наші люди гинуть? Чому досі така страшна ситуація в нашій країні? Чому потерпаємо від куль, від цих ракет?
Ой, то усі піли, ой, то не зозуля, а я ой, то не зозуля. Ну, мені було дуже... Я навіть у кліпі хотіла заплакати, просто я бачила там якісь тварини, щось рухалося. І ще ці іграшки, боже мій, для дітей.
Музикант Артем Бондар у кліпі грає на барабанах. Каже, цей кліп має привернути увагу світової спільноти до того, як вже вісімнадцять місяців живуть українські діти в умовах війни.
Перехожі казали, що молодці, що так треба робити, щоб всі бачили, що зараз коїться, яка це трагедія для нас та для інших людей. Навіть складно було танцювати там. Щось складно було навіть знімати.
За результатами попереднього проєкту команда зайняла призове місце на британському кінофестивалі у номінації «Краще музичне відео про війну», каже організаторка зйомок Катерина Мірошнікова.
Ці діти, які зараз в Україні, вони переживають дуже такі емоції, які не повинні переживати діти. І мені хотілося все ж залучити діточок, щоб вони показали через цю роботу, через творчість, що саме, які події саме зараз відбуваються в Україні.
За словами організаторів проєкту, цей музичний кліп будуть подавати на різні номінації не тільки українських, а й закордонних фестивалів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.